Ми пекли близько 100 кілограмів, 100-120 кілограмів на день. Вже випекли більше 60 тисяч кілограм хліба з початку війни. Ми відкрилися 2 роки тому, за 3 місяці до повномасштабної війни. На той час ми тільки почали зростати, ми тільки здобули перших клієнтів. Це були ресторани, це наш основний напрямок B2B ресторани. І якраз 24 лютого всі ресторани закрились. Це було несподівано дуже для нас. Наш товариш привіз 500 кілограмів борошна з Одеської області, ми почали волонтерити на ньому, і тому ми на другий день вирішили замішати закваску і робити хліб для ТРО. Ми почали допомагати Збройним силам України. Також хлібчик завозити на блокпости, лікарні були також дитячі там. Я хочу сказати, що завжди була потреба в хлібі, і переселенці і зараз є, вони нікуди не ділись. Вони отримують допомогу кожен місяць там, чи раз на 2 тижні. І зараз ми ще допомагаємо волонтерському центру «Гостинна хата». Вони найбільший волонтерський центр в Україні. І кожен день наш хліб розлітається дуже-дуже-дуже добре. Ой, мабуть, ми близько року працювали, там 95% це волонтерська діяльність наша. Та і зараз також більше 50% це волонтерська діяльність. Я вибрав кулінарію, тому що я шукав просто роботу ще більше 10 років тому назад. І була гарна робота, це сушистом. Це була моя перша кулінарний такий досвід. У мене була ще з сестрою кондитерка. І потім, через декілька років, ще в мене була пауза кулінарна, і ми познайомились з Іллею, і якось ми прийшли до того, що будемо робити хліб. Тому що хліб недостатньо розвинений в Україні, якісний хліб. Цівчинський В'ячеслав і Колонтай Ілля, співвласники пекарні DOU. Основна концепція – це хліб на заквасці, хліб на заквасці з локального борошна, тому що ми використовуємо борошно з Одеської області.
У нас хліб довгої ферментації, майже 48 годин – це повний цикл приготування нашого хліба. В нас холодна ферментація, ми зовсім не додаємо ані цукор, ані жири, ані дріжджі комерційні, ми їх так називаємо. 100-120 років тому саме тут робили саме такий хліб. І ми недалеко відійшли від традиції. Кам'яна піч, кам'яна, у нас там також камінь, але замість дерева та вогню в нас електрика є.
Буквально там 2% всієї роботи робиться в міксерах, механічна робота, а далі весь хліб робиться тільки руками. Ми можемо зробити і за 6 годин хліб, але ми робимо це 2 доби, щоб зробити максимальну якість хліба. Ой, ви знаєте, після цієї зими, мабуть, вже немає ніяких страхів. Ми вже майже до всього готові. Приїжджали до роботи, там, бувало, в 5 ранку я приїжджав, запускав печі, закидував хліб і виключали світло. Ми один раз тільки викинули хліб. У нас холодильники не працювали, ми виносили на вулицю хліб, тісто охолоджували. Зараз ми трішечки краще готові до сезону, до цього, бо вже ми маємо генератор. Всі українці мотивують, тому що всі українці дуже сильні, і хлопці, які працюють, які воюють за нас. Я вважаю, що будь-який час потрібно розвивати культурну, гастрономічну складову українців.